Насамперед я вам скажу, що вже п'ятдесят дві минути зібрали, скільки зібрали. Тому щодо е, питання про те, що вас дуже сильно турбує, я е, щодо питання з Міцкевичем, е, то сильно я вам тут багато не розкажу, бо сам автор цих полуночних п'яно-наркотичних сторіс вже на все відповів, вже від всього відрікся і, як то кажуть, вибачився. Правда, осадочок остався. Тому що, якщо ви чекаєте подробиць, то їх теж немає. Тому що це звичайний хайп через помсту, на помсті, через те, що не вийшла співпраця, не вийшла дружба і не вийшла, чи, коротше, на хайп, у людини хайп, розумієте? І все, через що я жалкую, це тільки що я зразу не зрозуміла, з якою людиною я маю справу. Тому що ми працювали, він був в мене вдома, він, він знімав тут. Навіть ті фото, які він розмістив, були зняті в мене на заїмці і в мене в бані. Ця людина дружила з моєю сім'єю. Розумієте? І моя популярність, яку я заробляла великими, великий, дуже довгий шлях, пройшла кров'ю, потом, були вдачі, були невдачі. Це був довгий шлях. Сьогодні молоді люди хочуть отримати все і зразу. І можуть пожертвувати і робочими стосунками, на жаль, і дружніми. Тому, знаєте, мені дуже-дуже прикро, що люди заради хайпу, заради помсти, він працював у мене, він е, був звільнений, він требував гроші, він шантажував нас, а потім він зробив те, що він зробив. Ви це вже бачили, цей результат. Тому я хочу вам сказати про те, що завжди обирайте людей, з якими дружити, дуже ретельно. Особливо в моїй практиці це не перший раз. Це не перший раз, коли люди, люди користуються моїм іменем, хайпують на моєму імені, розумієте, і поводяться таким чином. Тому отаке вам пояснення. Розумієте? А, а, а звільнений він, він був через вживання алкоголю та наркотичних препаратів.